Audio Jungle.
Сьогодні в нас монтаж Г-подібного балкону на виносі, як ми бачимо. Винос косинка, тобто короткий на 20-25 см. Зверху ми бачимо конструкції закріплені на спеціально закуплені пластини металеві потовщені. З вулиці сам винос ми закриваємо нащільниками білого кольору. Це завжди в такому варіанті, якщо це винос саме короткий косинка. Зверху встановлений козирьок та додаткові нащільники, щоб не продувало в верхній частині. Підвіконник встановили, закріпили, продули монтажною піною, додали додаткову вагу, щоб підвіконник не піднявся і був у рівні відносно самої конструкції. Показуємо, що козирьок ми теж прогерметизували місця стику там між плитою та козирьком. Зараз покажемо відкривання. Вікна у нас, точніше, відкривання поворотне відкидні, фурнітура у нас німецька Winkhaus. Ще раз показуємо нащільник, відливи, все встановлено, все закріплено в такому вигляді, як було замовлено, ми здаємо наші роботи. Балкон цей також без внутрішніх робіт. Тож звертайтесь, допоможемо, порахуємо.